Настала осінь, всі повдягали вже светри, а я купила собі гарбуза на студію. Це означає що? Це означає те, що вже жовтень і незабаром буде Хеллоуін. Це і є темою нашого майстер-класу. Колаборація цього місяця разом з брендом VALÈRI. Я думаю, ви його вже знаєте. В цьому місяці майстер-клас універсальний, тому що можна замінити кольори і, в принципі, від цього дизайн буде так само класний. Але осінню, коли вже темно і коли світло фар, то це виглядає просто бомбово. Ми запрошуємо вас подивитись і обов'язково беріть участь у розіграші матеріалів цього набору. Усі деталі у нашому інстаграмі. Приємного перегляду!
Ну, спочатку, як завжди, вам показую ручки, з якими ми будемо сьогодні працювати. Працювала я сьогодні твердосплавною фрезою з червоною насічкою, і, як бачите, з минулого покриття пилючка просто зникає у фільтрі з моєї витяжки. Довжину я не буду забирати ні фрезою, ні пилочкою. Я зроблю це вже після укріплення гелем, і це значно пришвидшить мою роботу. Зараз я лише опилю поверхню та і все з цим. Пилочку маю сто п'ятдесят або сто вісімдесят гріт, і це ідеально для підготовки нігтьової пластини. Далі трошки вам покажу процес манікюру, я його показую досить рідко, але трошки вам за кулісся дам. Після зрізу я завжди відправляю всіх своїх клієнточок мити руки задля того, щоб позбавитись пилючки. І тепер ми можемо переходити до покриття. В роботі Nail Prep від VALÈRI він дуже приємно пахне, але при цьому не втрачає своїх властивостей. Трохи підсушили, нанесли ультрабонд та можемо наносити рабер-базу. Зараз в усіх манікюрних кабінетах похолодшало, тому вона може бути трошки загуста. Я підігріваю і базу, і гель. Гель у нас у відтінку номер один від VALÈRI. Перед нанесенням я витерла липкий шар з бази та наношу його у два етапи. Першим етапом наношу підложку та добудовую недостаючих стінок, а далі вже вирівнюю другим етапом. Усе просушую по шістдесят секунд, трошки зараз дорівнюю пензликом і після я вже зніму липкість тим самим нейлпрепом та буду переходити до опилу. Саме на цьому етапі я буду забирати довжину пилочкою та трошки опилювати поверхню. Саме опил після гелю дасть нам змогу зробити гарні торці, красиву форму та нам супер зекономить час. Фрезою випиляла натуральний нігтик та ми зможемо переходити до дизайну. Для дизайну я використала чорний гель-лак та звичайний спонжик для макіяжу, дуже схоже на те, що було в минулому майстер-класі, проте кольори різні. Саме такими не сильно пористими спонжами виходить гарна димка. Наношу її де треба в два шари, де треба в один.
Після просушки я взяла перший гель-лак з колекції Flash та почала малювати вогники. Зверніть увагу, якщо перевернути пензлик, то кінчик вашого полум'я буде якомога елегантнішим. Промальовую гарнесенькі язики полум'я у тому стилі, як мені це подобається. На різних нігтиках намагайтесь намалювати трошки інший малюнок, і саме тому це додасть манікюру живучості. Після промальовки лишається покрити топом без липкого шару та відправити на просушку на всякий випадок дві хвилинки. І ось маємо ось такий класний результат. Ви тільки подивіться. По-перше, ну, зверніть увагу на кажанчиків, що я додала. <laughs> Та й, в принципі, зверніть увагу на дизайн. Він дуже класний, він підійде, в принципі, та в будь-яку пору року, бо це актуально завжди.
Ну от ви подивились наш черговий майстер-клас. Я думаю, що вам сподобалось. Я впевнена. Ну, я не впевнена, я сподіваюся на це. От, тому переходьте в наш інстаграм, беріть участь у розіграші та напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам ідея, чого вам хочеться на наступний раз. Нам це дуже важливо. Також не забувайте, будь ласка, про лайки, про підписки, про дзвіночки на канал ÜLKA Nailfans.